Добрий день, мої малята! Як сьогодні вас багато! Довелось вас тут зібрати, щоб гарну казку показати. Поки, поки є така нагода, розкажу вам про пригоду. У зеленому лісочку, у хатині на горбочку кіт і півник проживали. Ні горя, ні біди вони не знали. Двері відчиняються, казка починається.
Приїхали паничі, гречаники до печі, приїхали яничари, гречаники похватали. Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чомсь мої гречаники на скорині сіли. Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чомсь мої гречаники на скорині сіли.
Фух, аж упрів.
І я упрів.
Ой, ну що ж, півнику, поспівали, потанцювали, пора й до роботи братися. Я піду в ліс по дрова, а ти вдома залишайся. Тут тобі роботи вистачить. Піч затопи, кашу звари, хату замети та гляди. Двері нікому не відчиняй. Сиди тихо, на вулицю не виходь, бо прийде хтось чужий і може статись лихо. Ти мене зрозумів?
Зрозумів тебе, котику, братику, так і зроблю, нікого в хату не пущу.
Ну, залишайся.
Бувай, котику.
Бувай, до вечора, півнику.
Приходь на вечерю, я все зготую.
Запам'ятай, двері нікому не відчиняй.
Пішов котик у ліс, а півник у хату.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі.
В лісі гуляла, їсти шукала, в лісі гуляла, їсти шукала, бо зголодніла, три дні не їла, в лісі гуляла, їсти шукала, бо зголодніла, три Ні не їла, пішла шукати, щоб схитрувати, пішла шукати, щоб схитрувати, зайця чи півня собі забрати. Пішла, щоб схитрувати, зайця чи півня собі забрати. Вийди, півнику, сюди, дам пшенички і води.
Вийшов півник з хатки та й каже.
А хто? Хто це півника кликав? Хто півника гукав?
А попався!
Котику, братику, несе мене лиска на своєму хвосту, по кам'яному мосту, порятуй мене!
Ей, ей, півнику! Дай, дай! На свого півня, нащо він мені здався?
Бач, ти бач, яка тобі! Півнику, все з тобою добре. Півнику.
Цілі крила, тільки я злякався, котику.
Ось, бач, що стається, коли старших не слухаєш. Я ж тобі наказав сидіти тихо, двері нікому не відчиняти. Біда б сталася. Ой, півнику, злякався і я. Я піду знов в ліс по дрова, а ти залишайся вдома. Запам'ятай, двері нікому не відчиняй і не виходь, хоч би хто тебе не кликав. Бо я піду далеко, можу тебе не почути. Зрозумів мене?
Зрозумів, котику, братику, нікому більше не відчиню і на двір ні ногою.
Дивись мені. Все, до вечора, півнику.
До вечора приходь, приходь вечеряти, котику. Зварю суп, зварю борщ і гречану кашу. Прийде котик та й поїсть всю вечерю нашу. Кукуріку, ку-ку-ку, гарно разом жити. Кукуріку, ку-ку-ку, жити і дружити. Кукуріку! Кукуріку!
Тільки котик підійшов у ліс, а лисичка вже й тут, та й каже.
Хто співає у нас тут? А, це ж півник, наш когут. Що ж мені таке зробити? Як же ж півня підманити?
Вийди, півнику, сюди, дам пшенички і води, потрушу пшеничкою ось так, ось так.
Тоток, тоток, не велів коток.
Та невже мене боїшся? Я ж твоя тітонька, лисиця. Бачиш, теж руда, як ти. Півнику, виходь сюди.
Тоток, тоток, не велів коток.
Лисичка посміялася і вирішила обдурити півника та й сховалася за ялинкою.
Як же ж бути? Що ж робити? Треба півня обдурити. Бо хитрую завжди я, така доленька моя. Зовсім я часу не маю, бо до зайця поспішаю. В нього саме іменини, тож покликав на гостини. Як не хочеш пригощатись, чао, будемо прощатись.
Стільки зерняток багато насипано на землі. Я вийду ж клюну хоч одну зернинку. Ну ніхто ж, ніхто ж мене не побачить. І котику ніхто не скаже.
А, попався!
Котику, братику, несе мене лиска на своєму хвосту, у кам'яному мосту, за гори, за ріки, порятуй мене!
Півнику, півнику, я біжу, біжу. Боже, півнику, півнику. Боже, запізнився, на жаль, друже. Злий лиску наздогнати. Боже, що ж мені тепер робити? Як мені без тебе жити? Ач, лисичко, зачекай, злу наступить скоро край.
Не встиг котик наздогнати півника, але в нього був свій план по визволенню півника. А тим часом лисичка привела додому півника.
Кукаріку! Кукаріку! Кукаріку!
Ось мої двері, ось моя хатка, і тут мої лисенятка. Мама півника зловила, величезний він, чималий. Будем півня готувати, весело пісні співати. Ха-ха-ха! Хитра лиска я яка! Відчиняйте швидше двері, буде нас смачна вечеря.
Кукаріку, котику, порятуй мене!
Підійшов котик до лисичиної хатки та й каже.
Ой, у лиски новий дім. Значить, півень мій у нім.
Як же півня визволяти? О, буду я на скрипці грати.
Хто це так на скрипці грає, аж до серця пробиває? Дуже хочу я послухати, бо лисички в мене вуха.
А у лиски новий дім, а три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща. Це співаю я, коток. Залізай скоріш у мішок.
Котик лисичку цок в лобок та й спіймав її в мішок.
Півнику!
Кукаріку! Котику! Дякую, братику, що ти мене від лисички врятував! Приїхали яничі, гречаники на печі, приїхали яничари, гречаники похватали. Гоп мої гречаники, гоп мої білі, чомусь мої гречаники на скорині сіли. Гоп мої гречаники, гоп мої білі, чомусь мої гречаники на скорині сіли.
Фух. От бач, півник, що старших ти не слухав. Біда б з тобою могла б статися, з'їла б тебе лисичка.
Котику, а за що вона мене з'їсти хотіла?
Та ні за що, голодна вона.
Розумніший вже я буду. Вік слухатися буду, котику, пробач мене, що я був неслухняний.
Діти, у цій казці є наука, що й люди є, як лисичка з люка. Без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе не розповідали нікому.
Коли незнайомі запрошують вас покататися в машині, з'їсти цукерку або у щось пограти,
Ім'я своє не називай, від них скоріше ти тікай. Якщо не можеш утекти, то кричи: це злодії, допоможіть мені!
це діти, запам'ятайте, двері чужим.
Не відчиняйте!
Діти, от нашій повчальній казочці кінець. А хто слухав, молодець.